Читаємо Сенеку, шістдесят сьомий лист до Луцілія, четверта частина. Бажаним є не те, щоб ти терпів тортури, а те, щоб ти терпів їх мужньо. Отож, як я вже сказав, умій провести різницю між усіма тими речами і не зійдеш на манівці, тобто в сторону. А бажаним є не те, щоб ти терпів тортури, а те, щоб ти терпів їх мужньо. Так от для мене бажане це, власне, оте мужньо, що і є чеснотою, але хто й коли бажав собі такого? Одні бажання, бачиш, ясні, чітко визначені, коли вони висловлені, кожне зокрема, і інші приховані, коли одним побажанням охоплено багато. Скажімо, бажаю собі чесного життя, але ж чесне життя – це різноманітні вчинки. Тут і скринька Регула, і Катонова рана, яку він розірвав своїми ж руками, і вигнання Рутилія, і кухоль з отрутою, що переніс Сократа з в'язниці на небо. Отже, бажаючи собі чесного життя, я водночас бажав усього того, без чого деколи життя не може бути чесним. От Регул – це римський полководець третього століття до нашої ери, а під час поразки в Першій Пунічній війні потрапив у полон, а посланий на чесне слово карфагенянами в Рим для переговорів про мир, сам же переконав сенат відхилити умови миру і добровільно повернувся в Карфаген, де був закатований. Його спустили з гори у скрині з повбиваними в неї цвяхами. Цвяхами. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.